Для цього, щоб перевірити, нам потрібно винести клас Weapon у окремий файл. Для цього у середовищі Visual Studio Code я використовую виділення назви, далі Ctrl крапка, і в мене є More Actions. Тут я тисну Move Type to Weapon CS. У вашому ж випадку, якщо ви використовуєте інший редактор, ви можете глянути відповідно спосіб винесення певного класу в окремий файл в інтернеті, або ж можете створити окремий файл з такою назвою і скопіювати клас і перемістити у відповідний файл. У мене створений новий файл, далі я тисну Ctrl Space S. Це моє власне налаштування, тому ви переходите у Player Controller та тиснете Ctrl-S для збереження цього файла. Супер. У нас завантажилося усе. Далі нам потрібно на Player об'єкт накинути клас Weapon. Є, супер. У нас тепер є Weapon. Давайте збережемо Ctrl-S і запустимо. Супер. Давайте тепер перевіримо. Ми можемо рухатися. І коли я тисну ліву кнопку миші, у нас виводиться повідомлення у нашу консоль Fire, дата і час. Якщо ми подвійним натиском миші, лівою кнопкою миші натиснемо на повідомлення, у нас відкриється джерело, звідки було викликано цей Fire. Тобто ми з вами можемо ходити та стріляти.